Усім привіт! Давайте завітаємо у кабінет фізики, там щось відбувається. Це справжня магія.
Кукаріку, я магнітопівень. І я майстер магнітизму. Мій внутрішній компас завжди вказує на північ. І це завдяки магнітним полям. Саме вони допомагають мені орієнтуватися на світанку, коли я кукарікую. Кукаріку!
А я аеросова. Я літаю безшумно, бо вчу аеродинаміку. А ще оптика — це моє все. Я можу орієнтуватися і вдень, і вночі. Ха-ха, у темряві я бачу навіть краще, ніж ви усі разом.
А я, оптожираф, дивлюсь на всіх з висоти. Завдяки законам оптики, світло, заломлення, перспектива – усе це я і фізика. Фізика важлива для всіх, навіть якщо твоя голова в хмарах.
А я термосвинка. Я завжди думаю про тепло і вивчаю термодинаміку. Я обожнюю закони теплопередачі, тому завжди буду в комфорті. Заздріть тихенько, бо я завжди тепленький.
А мене звуть Електролис, ви знаєте, друзі. Мене всі називають хитрою, але це лише завдяки моїм знанням з електрики. Бо я можу керувати електричними процесами, а це майже як лисичі хитрощі.
А я гравіпанда, моя маса – це мій плюс. Завдяки закону всесвітнього тяжіння я знаю, чому мене так легко притягує до землі.
А я мікромишка. Так, маленька я, але вчу фізику з задоволенням. Люблю закони квантової механіки і досліджую мікросвіт. Отож, я маленька, але маю велику силу знань. І все завдяки фізиці.
Отож, вивчайте фізику з нами, бо це завжди цікаво, емоційно, креативно і результативно. До нових зустрічей у кабінеті фізики!